На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. У Тернополі міська влада разом з представниками торговельних мереж вирішили зберегти обмеження на продаж алкогольних напоїв у нічний час. Це стосується не лише звичайних громадян, а й окремих категорій осіб. Це спільний меморандум про взаєморозуміння та співпрацю. Відповідно, продаж алкоголю, слабоалкогольних напоїв та пива, крім безалкогольного, в торговельній мережі на території Тернопільської міської територіальної громади дозволено з восьмої години ранку до двадцять другої вечора. Окремо встановлена заборона на продаж міцних напоїв працівникам у формі правоохоронних органів, військовослужбовцям інших воєнізованих формувань та особам зі зброєю на час дії воєнного стану. Це рішення ухвалили на основі збільшення кількості порушень громадського порядку в нічний час доби, аналізу вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень, а також для сприяння покращення загального мікроклімату в громаді, розвитку здорового способу життя та забезпечення спокою у громаді. У Тернополі в рамках Всесвітнього дня прибирання місцеві активісти зібралися в парку здоров'я для колективної толоки. До акції долучились школярі, студенти та переселенці, які разом прибирали і очищали парк. Учасники переконані, така акція не тільки про чистоту довкілля, а й про виховання екологічної свідомості.
Спершу обов'язковий інструктаж про дотримання правил безпеки, руханка, далі отримання рукавиць і сміттєвих мішків. Так почався ранок для тернополян, які прийшли у парк здоров'я, аби долучитися до Всесвітнього дня прибирання. Акцію ініціював молодіжний рух Let's Do It Ukraine.
У Тернопільській області, от, наприклад, минулого року було задіяно більше десяти тисяч людей в всій області. Цього року ми плануємо більше. Це для того, щоб збільшення екосвідомості людей, щоб люди не смітили, тому що поприбирати це, звісно, так, але за наступний день зможуть насмітити і знову. Тому ми збираємо більше молодь, ми молодіжний рух.
Організатори розповідають, що всесвітнє прибирання відбувається щороку в понад ста вісімдесяти країнах світу. Безпосередньо в Україні акція залучає тисячі волонтерів, які прибирають природні зони, міста й села від сміття, роблячи внесок у збереження екології країни.
Збереження довкілля зараз є дуже важливим, тому що військові дії і, і, і значна частина території є окупованою, і та територія, яка ще є, яка не окупована, нам необхідно її по максимуму, щоб вона була чистою.
Учасники прибирання усі охочі, яким не байдужий вигляд нашого міста. Це школярі, студенти та навіть люди похилого віку, які приїхали з окупованої території.
Я приїхала з Херсонської області, місто Каховка.
М, Треба було виїхати з окупації, там тяжко. Думаємо, що скоро вернемося додому. Просто хочемо зробити це місце кращим, щоб сюди повернулися теж і на Україну наші діти. Просто нас тут зустріли.
Дуже вдячна тернополянам. Вони дуже добре нас зустріли. І я хочу внести хоч якийсь вклад до цього міста, бо я вдячна і людям.
Я хочу допомогти навколишньому довкіллю, щоб воно було чистіше і щоб люди не смітили.
Через п'ятнадцять хвилин після старту прибирання двоє школярок Аліна та Настя вже несуть майже повний мішок зі сміттям.
Обійшли кругом парк здоров'я, біля смітників багато сміття, бо люди часто не попадають.
Та.
Ну, назбирали. У нас дуже великий пакет, але в нас е, менша половина пакету.
Та.
Ми просто підтримуємо чистоту е, в парках. Е, Ну і самі часто люду, любимо сюди прийти відпочити, і чому б, типу, не поприбирати, щоб було, ну, приємніше сюди прийти.
Та дуже любимо це місце.
Всесвітній день прибирання, організований рухом Let's Do It Ukraine у Тернополі, триватиме до двадцятого вересня. Учасники можуть долучатися до різних форматів, як от індивідуальні та колективні прибирання. Організатори наголошують, що потім важливо зареєструвати свої результати на офіційному сайті до цієї дати, щоб їх врахували у загальному підсумку.
Жителі Тернопільської громади можуть взяти участь у першому опитуванні на новому електронному сервісі «Е-Тернопіль» «Портал мешканця». Мова йде про перейменування вулиці Бережанської на честь Героя України Сергія Короля. Таке опитування розпочали, враховуючи звернення, яке надійшло до Тернопільської міської ради від командування військових частин А сімдесят один сімдесят, А сімдесят тридцять три та родичів загиблого Героя України щодо перейменування вулиці Бережанської у Тернополі на честь Сергія Короля. Захисник, капітан сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, мешканець Тернополя, Герой України, який віддав своє життя за державний суверенітет та цілісність України. Опитування триватиме до сімнадцятого листопада, і всі охочі можуть висловити свою думку онлайн через розділ «Е-демократія». Для цього необхідно оновити застосунок «Е-Тернопіль». Нагадаємо, «Е-Тернопіль» також дозволяє не лише брати участь в опитуваннях, а й замовляти міські послуги онлайн, подавати звернення та запити, що значно спрощує взаємодію з органами місцевої влади. Проявитись творчо і продемонструвати свої надбання іншим. У Тернопільському обласному художньому музеї відбувся конкурс серед майстрів-аматорів народних художніх промислів. Його провели у трьох номінаціях – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Участь взяло шістдесят три учасники, які представили понад двісті своїх творів. На виставці у музеї побувала і наша знімальна група.
Вишиванки, картини, вироби з дерева, ляльки-мотанки та інші народні художні промисли. У Тернопільському обласному художньому музеї шістдесят три майстри-аматори представили понад двісті своїх творчих робіт для конкурсу. Цьогоріч його провели у трьох номінаціях – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Тетяна Сеник на конкурсі представила сорочки, які вишивала власноруч. Жінка говорить, над створенням вишиваної сорочки потрібно працювати щоденно, щонайменше упродовж півроку.
Сьогодні на конкурс я представила три сорочки, дві чоловічі, одна жіноча. Ці сорочки за мотивами борщівських сорочок. Одна сорочка відтворена з приватної колекції Віри Григорівни Матковської, одна чоловіча з Борщівського краєзнавчого музею. Максимально стараюсь наблизити до давніх.
Тетяна Сеник у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» за свої роботи отримала диплом другого ступеня, а лауреатом номінації «Живопис» стала Марія Баліцька, яка представила три власні картини.
Серед аматорів образотворчого мистецтва у номінації «Живопис» нагороджується Марія Баліцька.
Марія Баліцька отримала нагороду за роботи «Відродження», «Мрії ластівки» та «Калинова журба». Переможниця стверджує, кожна із картин чогось її навчила.
Відродження – це картина, яка написана олійними фарбами. З тією картиною я вчилася терпеливості і наважилася змінювати. Ви знаєте, я навіть пересувала гори. У всіх картинах вкладена віра в перемогу. Оці роботи, вони виписані і словом, і пензликом вималювані, як, як поезія конкретна і як поезія відкрита.
Переможниця розповіла, що не очікувала на перемогу, однак тепер відчуває велику відповідальність перед людьми за свої творчі доробки. Заступниця директора Тернопільського обласного художнього музею Ольга Ваврик зізнається, переможців обирали близько двох годин, бо багато робіт заслуговували на відзначення.
Це підтримати людей, які творчо працюють на території Тернопільщини, які не мають художньої освіти, але люблять мистецтво, працюють у ньому. І для їхньої підтримки такий конкурс влаштований.
Завдання такого конкурсу – популяризувати нові обличчя у мистецтві. Окрім дипломів, на учасників чекали ще грошові винагороди.
І на сьогодні у мене все. Хай вечір буде спокійним, а новини добрими. До зустрічі на T V чотири.